Як відомо, в місті Олександрії е, є непорозуміння між депутатами міської ради е, та міським головою. На жаль, депутати не можуть знайти порозуміння між собою, не можуть визначитися, чи це буде нова влада, чи це буде та, що є влада. То наша громадянська непокора е, вирішила депутатам е, трішки підсказати. Якщо депутати не можуть працювати головою чи розумом, то наша організація вважає, що через дії більш радикальні, можливо, вони зрозуміють, що потрібно сідати за стіл переговорів і знаходити якийсь вихід із положення. Чи то перевибори, чи то зміна влади, чи то заміна когось, чи то інші якісь варіанти. Ця акція – це крок попередження. В слідуючий раз ніхто собиратися тут не буде. Йде собі депутат такий ледацюга з дому на працю, спіймали, посадили, облили, і, мабуть, тоді депутат, депутату буде зрозуміло, яким чином далі діяти.